Привіт, малята! Доброго дня, шановні батьки! Дітки, я хочу вам зачитати казочку. Послухайте її уважно. Казка про дев'ятку. Біля березового гаю у чепурному будинку жила собі дев'ятка. Здавна вона була закохана у квіти. Зранку й до вечора невтомно працювала дев'ятка на клумбах, а їх було в неї аж 9. Росли там жовті тюльпани, білі нарцизи, фіолетові флокси, сині іриси, червоні півонії, рожеві жоржини, оранжеві лілії та вишневі мальви. У саду дев'ятка доглядала 9 кущів – троянд, жасмину, бузку, шипшини, бузини, калини, малини, агрусу, смородини. А на дворі стояло 9 лавочок. На одній із них могла відпочивати дев'ятка після денних клопотів. Малята, вам сподобалась казочка? Дітки, скажіть, будь ласка, про яку цифру йде мова у казці? Так, про цифру 9. Добре. Скажіть, будь ласка, а скільки клумб було у дев'ятки? 9. Так, малята. Скажіть, будь ласка, а скільки лавочок стояло у дворі? Теж 9. Так, дітки, ми сьогодні будемо з вами робити аплікацію цифри 9. Але спочатку давайте пригадаємо, які цифри ми вже з вами вчили. У мене є чарівний потяг, який везе всі цифри, які ми вже з вами вивчили. Давайте повторимо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці, дітки! А тепер у зворотньому порядку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось такий казковий потяг везе цифри, які ми з вами вивчили, малята. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. У мене є такі картки із цифрами, а нам треба пальчиками показати, які цифри написані на картках. Ось, наприклад, 5 і 2. Показуємо пальчики по одному пальчику і так далі.
Молодці! Дітки, для закріплення цифри 9 ми сьогодні спробуємо створити її власними руками. Ось подивіться, будь ласка, на зразок. Як ви гадаєте, з якого матеріалу вона зроблена? Так, дітки, вона зроблена із паперу. І папір прикріплений до пластилінової основи. Ми вже з вами працювали у такій техніці. Зараз я вам її нагадаю.
Для роботи нам потрібен лист картону з намальованою цифрою 9 по контуру, простим олівцем. Також нам потрібен пластилін, простий олівець, гофрований папір блакитного кольору. Ось порізаний на такі клаптики, квадратики, десь по 1 сантиметру кожна сторона. Для початку беремо пластилін, розминаємо його, щоб він став м'якеньким, відриваємо шматочки і прикріплюємо пластилін на листочок по контуру. Ось так. Тепер пластиліном треба заліпити нижню частину цифри.
Ось ми пластиліном все заліпили. Тепер беремо простий олівець, клаптик паперу і робимо ось так. Занурюємо папір у пластилін за допомогою олівця. Ось. І так робимо по всьому контуру цифр.
Ось така гарна цифра 9 у мене вийшла.
Дітки, подивіться, яка цифра 9 вийшла у мене. Вам подобається? Мені так. А ви спробуєте створити таку цифру? Я думаю, що ви всі виконаєте це завдання. А я чекатиму на фото ваших робіт у повідомлення. Ну а на сьогодні все, малята. До побачення! Бувайте!